Послання тисяча сто дев'яносто чотири. Матір Спасіння. Час для сповнення пророцтв Ла Салетт і Фатіми вже дуже близький. Середа, тринадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, чотирнадцять тридцять дев'ять. Мої дорогі діти, час для сповнення пророцтв Ла Салетт і Фатіми вже дуже близький. Вам не треба боятися цих часів, а радше прийняти їх, бо ви повинні знати, що завіт мого Отця буде остаточно виконаний, як це і мало бути. Антихрист, зрештою, займе своє місце в церкві мого Сина на землі, і ніщо цьому не може запобігти. Багато будуть заперечувати пророцтва, які я об'явила світові, і робитимуть це на свій страх і ризик. Ті, які відмовляються прийняти до відома дані світові попередження і які йдуть за ворогами Бога, наражають свої душі на небезпеку. І саме за ці обмануті душі я прошу вас ревно молитися. В даний час ведеться битва за людський рід і за спасіння усіх Божих дітей. І велика кривда завдається усім тим, які твердо відстоюють правду про все те, що мій син об'явив світові. Ви ніколи не можете взяти якусь одну частину його слова або Святої Біблії і відкинути її на користь чогось, що, можливо, дозволяє вам почуватися більш комфортно. Правду ніколи не є легко прийняти, бо вона може посіяти страх навіть у серцях найсміливіших і найхоробріших християн. Правда завжди була відкинутою, і коли терновий вінок був покладений на святу голову мого Сина, Ісуса Христа, священники і старійшини того часу молилися в храмі, віддаючи хвалу Богові, в той час як їхні прихильники проклинали Його, вмираючого на хресті. Так було тоді, і в той самий спосіб це відбудеться, коли світ буде мститися Слову Божому і виверне його на виворіт та переверне догори ногами. Я закликаю вас, дорогі діти, прийняти правду, бо тоді вам буде легше простувати дорогою до царства нової ери. Без визнання того, що вам зараз говориться, багато душ впадуть в оману і приймуть звіра. Якщо вони поклоняться ворогам мого сина, то вони відмовляться від усіх своїх громадянських прав і свобод, доки нарешті не віддадуть свої душі злому духові.
Страх перед правдою може привести до невдоволення, оскільки її може бути дуже важко проковтнути. Невдоволення веде до гніву, а гнів до ненависті. Ненависть до цієї місії і всіх попередніх місій буде посилюватися, а тих, які люблять мене, Матір Божу, будуть заохочувати засудити їх. Як це мене засмучує, коли моє ім'я буде використано, щоб образити Слово Ісуса Христа, єдиного Спасителя людства. Замішання буде посіяно у моїх марійських групах, так що вони почнуть сумніватися у попередженнях, які мені було доручено представити світові в Ла Салетт і Фатімі. Люди відцураються від усього того, що я сказала, і будуть вважати, що дані пророцтва стосуються іншого часу в далекому майбутньому. В той час, коли всі потрясіння спалахнуть, і коли вчення, яке міститься в книзі мого Отця, буде переписане і представлене світові як автентичне, тільки ті, які мають правдиву проникливість, зрозуміють правду. Ви повинні багато молитися за виживання церкви мого сина, його тіла на землі, щоби він не був відкинутий і кинутий собакам. Коли цей день настане, Божа справедливість втрутиться, і людство нарешті зрозуміє, як це є бути зануреним у темряву. День, коли Боже світло згасне, це той час, коли все здійсниться, як і було передбачено. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.